З клієнткою, яка говорить, що моя мама мене вчила, що чоловіків потрібно боятися, тому що її бабуся прожила насилля, фізичне насилля від свого дідуся. І ось ми бачимо ілюстрацію родової травми, що бабуся постраждала від сили чоловіка, мама клієнтки сама своїми очима бачила, як це відбувалось, і запам'ятала, прийняла рішення, що чоловіків, сильних чоловіків треба боятися, треба або їх піддавлювати, тим самим каструвати, або ж потрібно обирати собі слабких, або тих, ким можна управляти, або взагалі в ідеалі залежних, тому що от такі вони такі слабенькі, точно тобі нічого поганого не зроблять. Клієнтка, яка не може побудувати стосунки, боїться чоловіків, що їй робити, вона каже, як же ж, як же ж воно так відбулося, що страх моєї бабусі, моєї мами передався мені, і чому я взагалі своїм тілом, я буквально в тілі відчуваю цей страх. Чому так відбувається?